В нашій країні і, зокрема, в нашій освітній системі панує тотальна українофобія з цим табачним нещастям.
Ні,
Замість розвитку освіти, фінансування тушок замість будівництва житла для молоді. Такими, і все це логічно і це закономірно, оскільки Україна не має влади. Бо як те, що демонструє ця кримінальна олігархія, це ніщо інше, як кримінальна колоніальна адміністрація, це ніщо інше, як совкова орда, яка не відповідає вимогам дійсності. При таких умовах ми втрачаємо свою країну щодня, ми втрачаємо своє право на щасливе забезпечене майбутнє. Нас тут не так багато. Це наслідок того, що рівень суспільної свідомості ще не настільки великий. І саме тому тут зібралися молоді люди, оскільки молодь завжди була джерелом усіх революційних національних рухів в світовій історії. Молодь завжди мала радикальне мислення, молодь ніколи не була обтяжена стереотипами. Реформаторами в 40 років стають ті, які в 20 років є беззастережними революціонерами. Звідси такий панічний страх перед нами, звідси така хамська і нахраписта поведінка з боку Януковича. І на завершення зроблю висновок, що наше повноцінне існування – це повна загибель і крах тих істот, які сьогодні при владі. Вони мають зникнути, щоб наше майбутнє було світле, повноцінне і щасливе. Ми, українська молодь, є головним джерелом очищення влади. Слава нації!